Путін намагається знищити нас як націю, так само, як Гітлер намагався знищити єврейський народ під час Другої світової війни. Тоді Гітлер хотів вбити мене за те, що я єврей. Зараз Путін намагається вбити мене за те, що я українець. Я знову бачу. Руйнування і страждання, бачу обличчя українських захисників, які повертаються з російського полону. Історія скатівень російських окупантів викликає у мене фантомну біль. Я був у гетто. я бачив дьявола і кажу, ми Його дуже переоцінюємо. Його сила не більш, ніж та, яку ми йому даємо.